Доброго дня, доброго всім здоров'я. Я Чабанюк Олександр Павлович, 1958 року народження, прийняв для себе відповідальне рішення брати участь у конкурсі на заміщення вакантної посади директора спортивно-оздоровчого комплексу «Купава». Маю вищу освіту, закінчив факультет фізичного виховання Кіровоградського державного педагогічного інституту в 1979 році. Загальний стаж роботи в галузі фізичної культури і спорту 32 роки. Із них 7 років тренерський стаж в дитячих спортивних закладах, а також 13 років стаж роботи на посаді викладача вищих і середніх навчальних закладів. Також я маю досвід роботи і в виробничій сфері. Я працював інструктором-методистом з фізичної культури і спорту на Броварському заводі алюмінієвих будівельних конструкцій. 13 років як штатний працівник і 7 років як сумісник. І отримав від цієї роботи величезний досвід роботи з людьми. Більше 5 років працював директором дитячої спортивної школи номер 2 при відділі з фізичної культури і спорту Броварської міськради. А також 8 років виконував обов'язки завідувача кафедри фізичного виховання Броварської філії Університету України. Одним із пунктів моєї програми – це налагодження професійно-ділових умов співпраці з місцевими органами виконавчої влади, а також створення умов для розвитку професійних умов для спорту вищих досягнень та дитячого спорту, проведення спортивно-масових заходів та надання в оренду спортивних споруд Купави для додаткового фінансування внутрішніх потреб закладу, надавати оздоровчо-фізкультурні послуги для населення міста та району, Налагодити зв'язок на взаємно вигідній основі з місцевими підприємцями та бізнес-структурами. Впроваджувати в своїй роботі нові форми розвитку басейна шляхом перейняття передового досвіду інших споріднених закладів. Це буде мій іще один життєвий досвід, а також я бажаю всім перемоги, і удачі в цьому конкурсі.